Зараз буде ваша улюблена така рубрика: підрізка, обрізка, формування. Формування дерев. Зроблю в одному відео. Чого ж ви гергочете, блядь? Буду кричати, бо тут в мене гергуни є. <laughs> Зараз в одному відео зроблю обрізочку персика в один стовбур. Поняли? В один стовбур, бо мало місця. І, мабуть, зроблю абрикоску, обрізка абрикоса. І, можливо, ще попаде груша, можливо, інше відео. Давайте, значить, зараз приступимо до обрізки персика і абрикоси. Давайте. Дивіться, ось ці гергуни ондо. В тому році я його веду в один стовбур. Зрозуміли. Надіюся, що я не буду перезнімати відео, бо варіантів більше немає. Я буду кричати, ви мені вибачайте за цей галдьож-балдьож. Уше! Ану, ану, почекайте, зараз я з ними поговорю. Кш, кш. Щось в мене з ними не вийшло договоритися. Дивіться, якщо ви формуєте в один стовбур, поняли, в один стовбур формуєте, так як я. Дивіться, давайте зразу тако. Набирайтеся терпіння, бо буду показувати, що робив в тому році і який ми маємо результат в цьому році. Розріджено ярусна форма крони, персик. Це персик у нас, бачите, дивіться, всі гілки ростуть в різні боки, в різних місцях, але одна з одною не пересікаються. Зверніть увагу, що в тому році, ось, бачите, йде гілка. Я її ось тут прирізав. Поняли, да? Ось тут прирізав. Вона в цьому році нам дала молодий, красивий, чудовий пагін. Ця гілка була однорічна, така як ось ця. Бачите? Дуже просто. Я вас зараз так навчу формувати персик в один стовбур, що ви його насадити можете в себе вдома, хто його обожнює, і будете, тобто через, там буквально через метр, метр 50 може понасаджуєте і будете формувати, як я. Зверніть увагу, дуже просто. Одну гілку вирізаєте, другу прирізаєте, вирізаєте, прирізаєте. Дивіться, бачите, була гілка, я її прирізав, дало дві гілки, поняли? Дуже легко. Ми одну ось це плодові бруньочки, дивіться, зверніть увагу, зверніть увагу. Там, де дві, тако, бачите, три в купці. Та що ж мене руку фокусує, а бруньку не... О, бачите, дві, три бруньки. Оце є плодові. Тобто, ви підходите і думаєте. Якщо у вас одна, ви зрізали. Значить, що робимо? Ось цю гілочку, одну з них я роблю меншу. Меншу роблю для того, щоб вона звідси нам пустила, ось так само, як з цього пенька нам пустили ці дві гілки. А цю я можу різати ось тут на плодоношення. Все, ця гілка нас відплодоносить, вона теж дасть якісь певні гілки. Але звідси ми получимо більш кращі і мощніші гілки, бо тут може бути один персик, а може й не бути, піде все в плоди. Був зріз, дало нам три гілки, раз, два, три. Тепер ми тут вибираємо, якщо я буду його сюди пускати, цю я, значить, вона грубша, я її завалюю на плодоношення. Все, тут ми получимо максимальний урожай. Ці дві я роблю ось так і, мабуть, ось так, коротші.
Тут я ще получу плоди, і тут я получу плоди. Але і тут я получу на всіх трьох. І дивіться, всі вони на різній площині, бачите, замовкли гуси. Бачите? Хоч тихенько кричати. Вони всі на різній площині знаходяться, тобто звідси підуть нові гілки, звідси підуть, звідси підуть нові гілки, і я потім вже в наступному році зріжу. Вони вже будуть виглядати так само, як ось ці зараз тут. Тут нам пустило одну гілку. Тут я її просто ось ріжу. Плоди там вище знаходяться, мене плоди не цікавлять. Мені головне, щоб вони були всі теж на одній більш-менш відстані. Тут у нас, дивіться, була тоненька рахітна гілочка. Я її прирізав кінчик, вона дала нам таких звичайних дві рахітні гілочки. Роблю маленький пеньочок, тоненький можна взагалі забирати. І ось цю я чуть-чуть роблю довшу. Половину практично на тоненьких ми зрізаємо практично половину. Поняли, да? Щоб вони нам дали потім грубшу гілку. Тут ми тоненькі забираємо. Ось так. Так, така сама ситуація, клоц-клоц. Тут можна лишати на плодоношення. Лишаю на плодоношення. Тут дало нам теж одну гілку. Я її, ось дивіться, плодоношення, бачите, аж де, ось тут, в цій частині. А тут у нас все вегетативні, тобто тут будуть листочки і гілочки. Значить, я її не дивлюся на то плодоношення, я вирізаю, щоб мені тут дало нову гілку. Тобто гілки десь з цієї частини підуть знов. І на наступний рік я так чик зведу сюди і тут переведу, і ту приріжу. Поняли, да? Все. Тут мені не обов'язково мати плоди. Плоди я вже буду мати на цих гілках. Тобто тут так само, дивіться, плоди задало в кінці. Теж обрізаю на гілки. Тут теж. Можливо, я ось тут получу плоди. Фактично, ми будемо зараз получати плоди в нижній частині. Тут ми не будемо, бо це наша буде формуюча. Якщо у вас така тоненька гілочка, ну тут можна, от я, наприклад, зроблю ось тут також, щоб ми просто звідси отримали плодики. Може, і буде якась хороша гілочка. Тобто, фактично, якщо тако розібратися, в цій частині ми получимо дуже мало ось середні плодів. Піднімаємося вище. Тоненьке ми забираємо. Все вище. Тут же в нас ми вже робимо тут на більше плодоношення. Зрізаю тут вже на плодові. Дивіться, раз, два. Цю я просто роблю тоншу. Якщо є у вас дві чи три, ви обов'язково більшу, меншу робите. Тут роблю пеньочок. Так, тут теж на все на плодах. Ми вже тут загружаємо більше плодами ці верхні наші. Поняли? Ось так, ось так, ось так. І ось бачите, отак виходить, що ці ми як на заміщення у нас дійти середина. Ось дивіться, які у нас чудові виходить. А чекайте, ось ще не зрізав, ще з цього боку нижня. Бачите, ще тут будуть плоди ось. Ось бачите, зрізав, тут будуть плоди. Тут коротенька рахітна, вона ляже на цю, я її звідси заберу, на такий пеньочок, може звідти пусте. Тут я теж перевожу на плоди. І цю я перевожу, і тут і плоди будуть, і гілочка буде.
Все, тут я обрізав, дивіться, яка виходить. Бачите, говорять, що неможливо формувати персик веретено. Як це неможливо? Просто зрізайте його. От зрізав я тут, да, зараз кажете, дуже високо зрізав. Ні. В цій частині ми получимо нові гілки, поняли? І звідси підуть гілка. І ви поняли, я тут тільки клоц, переріжу її на наступний рік, і цю гілку я вже тут приріжу. Тобто, хоп, і на наступний рік я звернув його назад. Тут є у нас дві гілки, одну коротшу робимо, другу довшу. Ось так. Тут ми теж робимо на плодоношення. Тут ми теж на плодоношення. Тоненько ми вирізаємо. Так, і пішов пагін центральний. Тут, звичайно, плоди аж там. Нам це не потрібно, нам потрібно ось так. О, все. Тобто, щоб тут був крепкий, мощний такий пагінець. Давайте быстренько ще до абрикоски підійдемо. Є в нас абрикоска в тому році. Ми її обрізали, Early Blush. Дивіться, це все ось на абрикосі, це все плодові брунючки, такі шарики. Бачите, вже навіть у нас центральна Україна, зараз лютий місяць почався. І в нас так доволі, ось дивіться, хоч прохолода, але такі брунючки стають дуже активні. Треба вже буде скоро після цих приморозків попрацювати. Є такий, непонятно, бібаун свого роду. Ось був зріз, сюди перевелося, сюди перевелося. І середина в нас. Давайте я цю середину, мабуть, ось тут заберу. Ось так, я її тут заберу, звільню центр. І свого роду таке буде бібау на два стовбура. Тобто, що я тут роблю? Я тут, значить, перевожу їх сюди на бокові. Тут забираю і одну обов'язково прирізаю на абрикосці. Сухеньке теж прирізаю. Це все ось ці коротенькі, це все плодові. Я їх чуть-чуть прирізаю, щоб вони активніше були. Але що ж, оце у нас двохрічна. Бачите, на двохрічній вони закладаються вже такі списики. Бачите? Вся двохрічна в нас це. Як робити з такими грубими однорічними пагонами? Можна їх переводити на більш коротші, а можна їх зрізати на більш тонші. Ось так, як тут. Ось так і ось так. Оце сухеньке треба повирізати звідси. Ось так, бачите? Ч-ч-ч, не кипішуй. Не кипішуй, малий. Але якщо у вас така гілка, то груба, поняли, йде, така як ось мізинець чи ще щось, то ви її тільки кінчик перерізайте або взагалі не трогайте, бо якщо ви її рубанете пополам, підуть сильно жирові процеси. Ось дивіться, така сама гілка груба пішла. В тому році ось було приклоцування. Дало нам ось це, ось це. Ми можемо тут просто зробити частину урожаю забрати, перевести її на більш тонший і хоча б одну прирізати. Ось так. Тут така сама ситуація. Головне при обрізці, щоб світла багато попадало в крону, незалежності від того, яке формування. Мова йде за гілки. Ось, дивіться, гілка у вас де вона груба, дуже багато так є. Для того, щоб отримати урожай, я тут, дивіться, це все частину забираю, цей віник, а одну, ту, на яку я перевів, я її прирізав, легесечко прирізав, поняли? І тут така сама ситуація, розбор польотів. Тут пішло сюди. Так, що ми робимо? Правильно, кінчик тут прирізаємо.
Тут у нас дуже сильне загущення, вибиваємо звідси. І тут ми забираємо. Оціми всіма малесечкими зрізами ми свого роду і нормуємо урожай, щоб був класний продукт. Поняли, да? Ось так. Тому ось так, бачите, як можна формувати персик, як можна формувати абрикос, в незалежності від того, як ви формуєте з будь-якої, з дерева хаотично, можна зразу сформувати. Головне, щоб ви візуально розуміли, що потрібно світло, потрібно, щоб всі гілки дивилися в різні боки. Ви, давайте ще раз повторимо, грубі однорічні ви не рубаєте пополам, якщо треба, кінчик тільки прирізаєте, або взагалі не трогаєте, або переводите на тоненькі списики, бо будете рубати грубі, буде гвалт, буде крик і буде страшно. Іду ще кудись.